Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Твердині, але не з каменю. Жив колись могутній володар, наймогутніший зі всіх відомих з історії. На чолі своїх військ він захопив чимало міст і країн. Хоча його королівство було таким могутнім і великим, що тут ніколи не заходило сонце. Однак і король не міг протистояти часові. Минали роки, хилили його додолу і вкривали сивиною. Він знав, що час, який йому залишилося прожити, невпинно, хвилина за хвилиною зменшується. Що буде з моїм сином? Володаря мучило багато болісних запитань. Що станеться з великою імперією, коли він буде змушений покинути її і віддати зграї ворогів, які оточували його зі всіх боків, вичікуючи відповідного моменту, щоби завдати остаточного удару? Можливо, вже тепер зачаїлися як стерв'ятники навколо трону, злосливо посміхаючись, шпигуючи і наперед ділячи здобич. Володар мав 20-літнього сина, якого дуже любив. Він пов'язував із ним усі свої надії, віддав би за нього життя. Та що тепер вдіє? Принц занадто молодий і недосвідчений. Він народився, коли володар був уже літньою людиною. Де його сховати? Хто захистить його? Потрібна була надійна схованка, де вороги не змогли б його знайти, і де він зміг би спокійно підготуватися до того, щоби зайняти трон. Але де її знайти? Будівництво твердинь. Ці думки не давали спокою старому королеві, і одного дня він сказав принцові: «Сину мій, я вже недовго правитиму і не знаю, що станеться після моєї смерті. Навколо тебе багато ворогів. Дуже переживаю за королівство, яке я створив, і за тебе. Я спокійніше доживав би віку, якби знав, що ти маєш якусь безпечну схованку, де міг би сховатися в разі небезпеки. Тому прошу тебе, об'їдь королівство й у всіх його куточках накажи збудувати твердині. Нехай вони будуть розкидані по всій території королівства. Де б ти не опинився, одна з них має бути поблизу». Юнак слухняно вирушив у дорогу.
Проїхав на коні всю країну, мандрував горами й долинами. І там, де знаходив відповідне місце, наймав найкращих архітекторів, майстрів, ремісників і наказував їм будувати міцні, надійні твердині, яких не зміг би захопити навіть найсильніший ворог. Твердині з шліфованого каменю постали в гущі лісів, у схованих від людського ока долинах, на вершинах пагорбів, у пустелі, на берегах рік і на схилах гір. Було витрачено багато грошей, але принц не звертав на це уваги, адже йшлося про його життя і трон. Через якийсь час юнак повернувся до батьківського палацу. Втомлений, але задоволений, що виконав завдання, з'явився перед батьком. «Отже, синку, як ти дав собі раду? Чи зробив усе, що я наказав?» – запитав старий король. «Так, батьку», – відповів принц. «По всьому твоєму королівстві височать неприступні твердині, в пустелях, у горах, у лісових хащах». Але старий король, наймогутніший зі всіх відомих історії, замість того, щоб привітати сина, із великим сумом схилив голову. Твердиня приязні. Сину мій, коли я казав тобі збудувати твердині по всій країні, я зовсім не це мав на думці. Ти маєш знову поїхати і почати все спочатку. Фортеці, які ти збудував, не вбережуть тебе від небезпеки. Залишишся сам і не уникнеш ворожих засідок і пасток. Схованки треба будувати в серцях благородних і добрих людей. Знайди таких людей і завоюй їхню приязнь. Тільки тоді зможеш урятуватися у важкі часи. Лише там, де людина має щирого друга, вона знайде дах, під яким їй гарантовано захист і безпеку. Ці холодні і виважені батькові слова засмутили принца, але він знову слухняно вирушив у дорогу. Цього разу, щоправда, вже не в пустелі, провалля і дикі нетрі, а до людей. Щоби пожити серед чоловіків і жінок королівства і збудувати надійний притулок у їхніх серцях, як заповів старий мудрий король. А це вимагало набагато більше зусиль і праці, ніж під час першої мандрівки. І згодом принц ніколи не шкодував про це. Коли через деякий час старий володар помер, принц уже не боявся жодного з ворогів.